Вітаю! В ефірі Кременчуцькі новини п'ятниці 29 листопада. Сьогодні у випуску. Рятувальники звітують про готовність до зими, працівники прокуратури відзначають професійне свято, городяни міркують на тему, кому у маршрутках їздити добре. Далі про це та інше в деталях. 1 грудня своє професійне свято відзначають працівники прокуратури. Сьогодні ж у приміщенні міської прокуратури своїх колег урочисто привітав прокурор Кременчука Тимофій Кодола. Він, зокрема, зазначив, що Україна крок за кроком будує демократичну державу, головними засадами якої мають стати верховенство права та дотримання прав і свобод людини. Сприяючи утвердженню цих засад, прокуратура реальними справами доводить свою спроможність поєднувати силу державної влади зі справедливістю. У вітальному слові на адресу працівників прокуратури Тимофій Кодола наголосив, цитую: «Ви стоїте на сторожі інтересів держави і громадянина, вам належить провідна роль у зміцненні законності і правопорядку, захисті прав і свобод людини».
У нас есть достижения, которые мы в свое время будем обговаривать на годовой коллегии вместе с вами. Хочу каждого из вас поздравить с этим праздником, пожелать вам счастья, здоровья, успехов, профессионализма в вашей деятельности. Ну, пусть будет здоровье у вас, у ваших членов семьи, близких. Всего вам хорошего.
Привітав працівників прокуратури і міський голова Кременчука.
Прежде всего хочу вас поблагодарить за работу, которую вы делаете для города. Сегодня ситуация в нашем городе достаточно стабильная, нормальная и политически, и экономически, не зависящая хотя от нас, но тем не менее могу сказать, что спасибо вам, потому что вы помогаете нам и наполнять бюджет, помогаете нам и этот бюджет правильно расходовать. Вот, и если появляются какие-то негодяи, которые пытаются этот бюджет как-то потрошить, то с вашей помощью мы это видим и пытаемся на них воздействовать.
Найкращих працівників прокуратури нагородили почесними грамотами Кременчуцької міської та районних рад Автозаводської і Крюківської. Зима для рятувальників, як і літо, один із двох найскладніших сезонів. Саме з настанням морозів часто доводиться визволяти з біди гори рибалок та любителів прогулянок кригою. Готувати до зимового періоду особовий склад і техніку працівники міської водолазно-рятувальної станції розпочали завчасно. Сьогодні ж про ступінь бойової готовності звітували перед керівництвом. Тетяна Андрієва бачила, як саме.
Головне у роботі рятувальника – це запобігти виникненню загрози життю людини. Ще зима не розпочалася, а фахівці установи вже побували із профілактичними бесідами у 9 міських загальноосвітніх школах. Їх лекції на тему «Допомога потерпілим на воді в зимовий період» вже прослухали 1300 учнів молодших класів. Одночасно на станції тривали підготовчі роботи до роботи взимку.
У нас є всі знаряддя, є плавзасоби, транспорт, він готовий до роботи в зимовий період. Водолазне спорядження, воно теж готове. От. Воно може нічим не відрізняється від літнього, але є деякі різниці. От. Так що рятувальна станція у нас готова.
Щодо глісера, який Кременчуцька рятувальна станція взяла кілька років тому в оренду в Полтавської обласної рятувальної служби, то, за словами Василя Білоуса, він не показав тих технічних результатів, про які було заявлено. Після завершення ремонту двигуна його найближчим часом буде повернуто власникам.
Човен, глісер, який називається глісер, він має дуже низькі технічні характеристики. Фактично, мабуть, ми його ні разу не застосовували для рятування. Він дуже часто ламається. І завтра закінчиться термін оренди. Ми орендували місто Полтави, тому ми його віддамо назад в Полтаву.
Як повідомив нам Валентин Шафорост, в наступному році планується для водолазно-рятувальної станції придбати човен на повітряній подушці.
Сума коштів складає 350 тисяч. Ну, будемо надіятися, що ці кошти під програму виділять. І тоді наш підрозділ, наша аварійно-рятувальна станція, вони більш уже оперативно, більш якісно будуть реагувати на рятування людей в зимовий період.
Тож працівники водолазно-рятувальної станції сподіваються, що в наступному році нарешті розпочнеться будівництво нового приміщення для їх установи. Поки що чудовий проєкт, але тільки на папері. Сьогодні їм доводиться тіснитися на старому дебаркадері, який з кожним роком все більше сповзає у воду, де немає централізованого опалення, а тільки пічне. А так в цілому все добре.
Хочу зазначити те, що документація в наявності, вона своєчасно заповнюється. Рятувальне оснащення також є, і його, як запевняє Василь Миколайович, його достатньо. Тому хочу сказати, що і особовий склад, і рятувальне оснащення готові до роботи в зимовий період, до рятування людей на кризі.
На роботу водіїв маршрутних таксі кременчужани нарікають доволі часто. Найбільш поширені скарги – маршрутники надто швидко їздять, різко газують, хамлять, розмовляють по телефону під час руху тощо. Усе це не лише малоприємно, але й небезпечно. Сьогодні ми запитали кременчужан, наскільки комфортно вони почуваються у маршрутних таксі.
Мне не нравится только одно — это куча народу, потому что это не пропихнуться, не пройти.
Водители иногда очень грубые, могут сказать плохое слово матом. Это мне очень не нравится.
Ну, по нашим дорогам они так, можно сказать, очень сильно шустро ездят, очень-очень. Эти обгоны, эти перегоны, это кошмар просто.
Ну, мне кажется, техническое состояние не очень хорошее. И Обслуживание и то, что он деньги считает после того, работает и деньги считает, тоже я себя чувствую некомфортно. Ну, так нет, не чувствую.
В принципе, нет.
А почему?
Страшновато, сильно, слишком летают и ненадежные водители какие-то такие, ну, отвлекаются.
Как отвлекаются?
Ну, или по мобилке разговаривают. Ну, в основном по мобилке.
Ну, потому что есть водителя разные же бывают, люди разные бывают. Есть ответственные, есть неответственные. Ну, маршрутки сейчас в том состоянии сейчас находятся, что страшно там находиться просто. Все разваливается, все сыпется у них. Сколько так ДТП случается, блин.
Ну да, по правилам же ездят.
Да. Почему? Ну, потому что у меня папа водитель, а он на рейсах. Я прекрасно знаю, как водители водят машину, как они за ним следят.
Водители бывают иногда скорость превышают, иногда тормозят очень резко, неудобные сиденья.
Очень плохо ведут, так резко, так что падают пассажиры, не то что приходится держаться, чтобы выйти, особенно пожилым людям.
Прокуренные эти маршрутки, садишься в пепельницу, а не в маршрутку. Ну, много недостатков, и ездить очень страшно.
Мне нравится ездить на маршрутках, меня устраивают и время прибытия на остановку, я не задерживаюсь на работу, то есть я могу рассчитывать на определенное время посадки и так далее. Все вполне нормально и прилично.
У своей маршрутке да. У нас водители хорошие, всегда чисто, удобно, вовремя ездят.
Антиснідовий флешмоб організували сьогодні студенти Кременчуцького національного університету. Підтримав захід міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Студентська акція приурочена до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом, що відзначається 1 грудня. Від чого застерігала та до чого закликала молодь, чула Ніна Карпенко.
Близько 12-ї студентські активісти зібралися на майдані перед центральним входом першого корпусу Національного університету імені Михайла Остроградського. Подібна соціальна акція проходить у виші вже восьмий рік поспіль.
Сегодняшняя акция – это как один из вариантов донести то, что они знают о проблеме, они знают, как с ней бороться. То есть у нас есть информационные листовки, средства контрацепции, то есть для того, чтобы студенты знали, помнили о том, что проблема есть и от нее нужно, как бы, скажем так, предохраняться.
Стрічки, символи, тематичні буклети, наліпки та інші матеріали в арсеналі волонтерів Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Поінформований, отже озброєний, а це значить захищений.
В буклетах написана передача, то есть каким образом передается вирус. Написано, что люди, которые больны этой болезнью, не являются отбросами общества и что к ним нужно относиться толерантно.
Зусилля небайдужих молодих людей спрямовані на толерантне ставлення до людей, які живуть зі СНІДом та ВІЛ-інфікованих.
Ця акція є ефективною, просто ще раз, черговий раз нагадати, що є така проблема ВІЛ-СНІДу, що є люди, які живуть з нею, і що не можна закривати на це очі. Про це треба казати, про це треба говорити, нагадувати, якими шляхами передається ВІЛ-СНІД і яким він не передається. Думаю, що це необхідно робити частіше.
На знак солідарності з тими, кого ця проблема торкнулася безпосередньо, студенти університету влаштували видовищний флешмоб. Утворили живі слова «СНІД-ВІЛ» та розпростерли червону стрічку як символ небайдужості, розуміння, пам'яті про померлих та солідарності з усіма, хто намагається протидіяти ВІЛ-СНІДу.
Подолати самотність, перемогти невпевненість, довести перш за все собі, що ти вартий більшого. У Кременчуці відбувся відкритий міський турнір з боулінгу серед людей з обмеженими фізичними та сенсорними можливостями, присвячений Міжнародному дню інваліда. 55 учасників, 35 дітей та 20 дорослих змагалися у командній та особистій першостях на доріжках Кременчуцького ТРЦ «Європа».
11-річний кременчужанин Ілля Ткаченко над усе любить футбол, цікавиться спортивними новинами, завжди дивиться телетрансляції і майже щодня виходить на тренування з батьком. В боулінг Ілля раніше ніколи не грав, але вирішив для себе – обов'язково навчиться.
Мені подобається футбол і хокей. Ну, а чому я прийшов сьогодні на боулінг? Тому що хотів підтримати таких дітей, як я, з дуже складним типом інвалідності.
Вадим Ткаченко, батько Іллі та колишній футболіст, хотів би більше часу приділяти заняттям із сином. Але чоловік зізнався, що йому приходиться багато працювати, щоб утримувати сім'ю. Та як би важко не було, він завжди знаходить годину-другу для тренувань.
Вы знаете, самое главное, наверное, это любить его. И если это будет от сердца идти, если это будет все идти от души, все получится. Не главное, что там какие-то физические недостатки есть у человека, а главное, чтобы человек был человеком.
А ось комсомольчанка Лариса Мокієнко без сторонньої допомоги зіграти в боулінг не може. Самій їй стояти важко та й шар не утримати. Приїхала на змагання, аби просто подивитися на гру та розібратися із правилами. І, звичайно, за своїх поболівати.
Лариса, скажи, что ты счастлива.
Да, я рада очень. Ну, спасибо, да.
Рада очень. Не расстраивайся.
Ларис, а сама бы хотела попробовать?
Да.
У змаганнях брали участь діти віком від 8 до 18 років та дорослі спортсмени. Всі фінансові витрати взяли на себе меценати та спонсори. Жоден учасник турніру не залишився без подарунка. Про це подбали фахівці дитячо-юнацького центру інвалідного спорту «Оріяна».
Боулінг – це один з найцікавіших видів спорту і активного відпочинку. Ми хотіли дати можливість цим людям Провести цікаво та весело своє дозвілля. Ну, звичайно, одною метою цих змагань є інформування всього суспільства у напрямку підтримки людей з обмеженими фізичними можливостями.
Турнір з боулінгу – це тільки початок відзначення Міжнародного дня інваліда. У Кременчуці планують провести спартакіаду серед спортсменів-інвалідів з рекреаційних видів спорту, товариський благодійний футбольний матч між збірною інваспорту та представником Вищої ліги України з футзалу футбольним клубом «Лукас».
Учора, 28 листопада, у православних християн розпочався Різдвяний піст. Триватиме він до самого Різдва, тобто до 7 січня. Традиційно піст – це період смирення і духовного очищення, і лише одна з його складових – певні обмеження у їжі. Які продукти можна вживати та чи можна дотримуватися посту абсолютно всім, дізнавалася сьогодні наш кореспондент Марина Корнійчук.
У християн розпочався Різдвяний піст, який триватиме до самого Різдва. У цей час за православними традиціями віруючі обмежують себе в їжі, а також намагаються очистити свою душу від земних пристрастей. Чи готові кременчужани до таких утримань, ми запитали у пересічних громадян.
Соблюдаем. Ну, я, например, винегрет приготовила, постный борщ.
Да, я постую. Капусту їм, огурці, картошку в мундирах, нічого, ні свинини, нічого не їм м'яса.
Я бы с удовольствием, но здоровье не позволяет. Тем более сейчас лечусь.
Ну, будем говорить так, я, ну, неверующий.
Пытаюсь, не знаю, сколько продержусь, но начала соблюдать.
Під час смирення не можна вживати продукти тваринного походження, а саме м'ясо, молоко, яйця та страви, що містять ці продукти. Важливо пам'ятати, що піст – це не просто відмова від певної їжі, це насамперед духовна робота над собою. Таким чином необхідно готуватися до великого свята Різдва.
Кожна людина повинна поститися. Кожна людина. Бо піст, він не заключається в тому, що людина не повинна їсти м'ясо або молоко вживати, або яйця. Піст заключається в тому, що людина проводить своє життя в духовному житті. Тобто вона повинна прийти до церкви, посповідатися, причаститися.
Також дозволяється випити трохи вина на свята чи вихідні. Все ж бажано під час посту харчуватися лише простою їжею.
Картоплю, капусту квашену, буряк. Те, що людина проста їсть, так повинна і людина і багата вживати ту ж саму просту їжу.
Також не слід забувати і про безпеку власного здоров'я. Лікарі застерігають, що обмежувати себе в їжі під час посту можуть не всі бажаючі.
Конечно, пост – это хорошее дело, но его надо соблюдать без ущерба для своего здоровья. Его не обязательно придерживаться людям с заболеванием сердечно-сосудистой системы, эндокринной системы, это сахарный диабет, обострение всех хронических заболеваний, детям, старикам, беременным и кормящим, потому что они на особой диете, и им надо получать все необходимые калории, все витамины для Того, чтобы развивался нормально ребенок. Детям, потому что им тоже для развития нужны витамины, минералы, весь комплекс минералов для развития. Так что им противопоказано соблюдать пост.
Церква також солідарна із лікарями, адже головне, щоб підготовка до Різдва йшла тільки на користь людині.
Якщо людина хворіє, то вона повинна прийти до священника і взяти благословіння. Священник благословляє людину не на те, щоб людина не дотримувалася посту, а благословляє на те, щоб людина все ж таки, незважаючи на її хворобу, вживаючи їжу всю, яку тільки можна, дбала про своє духовне життя, подумала, виділила час для того, щоб звернути свою душу до покаяння. Боже вам благословіння, і якщо хто може прийти до церкви, посповідатися і покаятися в своїх гріхах і достойно зустріти Різдво Господа нашого Ісуса Христа.
І про погоду на вихідні. У суботу синоптики обіцяють кременчужанам похмуру погоду, вранці та вдень дощ, можливо, із мокрим снігом. У неділю буде ясно і без опадів. Температура повітря в обидва дні приблизно однакова. Вночі близько нуля, вдень до 6 градусів тепла. На сьогодні це вся інформація з Кременчука. Наступний випуск дивіться вже у понеділок о 21:30 на Лтаві. Усім змістовних вихідних у колі тільки хороших людей. І обов'язково бережіть себе. Побачимося.